Я знімаю. Якщо всі попали.
Ой, святвечір на порозі, коляда уже в дорозі, коляда, коляда, зірка з неба погляда, ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Ой, святвечора година, вся зібралася родина, коляда, коляда, зірка з неба погляда, ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Господиня гарна й мила, напекла і наварила, коляда, коляда, зірка з неба погляда, ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда.
В селі Деснянське з пішою ходою ми за звичаєм народним ходим з колядою. І сьогодні з колядою ми в ваш дім прийшли, щоб здоров'я і лагоди побажати всім.
Дай Боже вам, люди добрі, щоб вам весело жилося, все задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і душею не старіли.
Чи чекали ви нас, господарю й господине, хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники, панянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчатка славні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і Багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добро благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Щастя вам, люди, радості й добра і миру нашій Україні! Славімо Його! Хай зоря золота, золота, кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Гарно, щоб жили в достатку, мали хліб і теплу хатку, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети, не бомби ми бажаєм, хай вас Бог і Зе Се У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Хай завжди вам щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай вас друзі не забудуть.
Свята підходять до порога, таємно вірим в чудеса, хай наша мрія про перемогу злетить до Бога в небеса.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, на нове є літо, на нове є літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі, щоб були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб жили у мирі, щоб жили у мирі.
Щастя вам, Боже, щасти вам, Боже, на все гоже, а що не гоже?
Не дай Боже!
Бажаємо, щоб дві тисячі двадцять шостий рік подарував всім нам мирне небо, а по цьому слові
Бувайте здорові!
Господарі добрі, прощавайте та у злагоді і в мирі далі проживайте.
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Дякуємо вам. Дякуємо.
Молодці.